Вітаємо у музейній майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо пташку за допомогою овалів. Ми вже розпочинали цю тему у майстер-класах на нашій сторінці освітаNAMU в інстаграмі. Ви там можете повернутися, ознайомитися і доповнити свої знання, раптом хтось іще не бачив. Сьогодні нашим натхненням стане картина Федора Кричевського «Хлопчик із пташкою». На ній ми бачимо чудову маленьку синичку. Дуже часто, особливо наші маленькі поціновувачі мистецтва, думають, що малювати птаха дуже-дуже складно. Але сьогодні ми розберемося, як це зробити так само за допомогою простих форм. Для того, щоб намалювати птаха, треба для початку закомпонувати, яке він місце займе на вашому листку. Потім у запропонованому місці треба визначити основний напрям руху і позначити його лінією. Роздивляємося, які у нас є основні форми. У нас є тулуб, який займає найбільше місце. Є голова, це менша форма. І тулуб, і голову ми зображаємо у вигляді овалів. Тулуб у нас ніби нанизується на основну лінію руху, а голова має свій власний напрям. Він трохи відрізняється і передає характер руху пташки. Рух плавно переходить у хвіст. Намічаємо основу, на якій стоїть птах. Тепер до основи від центру тяжіння тулуба опускаємо ніжки. Спочатку просто дві лінії. Потім ці лінії отримують власну форму. Поступово уточнюємо форму.
Коли основні моменти нашої форми зафіксовано, ми видаляємо залишки олівця, щоб вони не заважали фарбовому шару. Ось, як бачите, на основі двох овалів у нас склалася ціла пташка. А зараз ми наповнимо її кольором, і вона стане повністю видимою. Всі частини зберуться у правильне ціле. Можемо сказати два слова про техніку. Часто у маленьких поціновувачів з'являється питання, чи можна поєднувати акварель з фломастерами або з гуашшю, або іще з чимось. І тут можна сказати, що головне, щоб у техніки був якийсь спільний корінь. Наприклад, якщо акварель у нас водорозчинна фарба і гуаш у нас водорозчинна фарба, значить вони можуть бути, в принципі, сусідами на одному листку. Головне дотримуватися правила, що спочатку тонкі шари, а потім уже якісь товстіші мазки. Так само можна поєднати акварель з акварельними олівцями. Також може вийти гарний ефект. Фон на цій картині ви можете допрацювати за своїм бажанням. На початку я показувала свій зразок, там, де я зробила спрощений варіант фрагменту картини, а ви можете домалювати так, як вам заманеться. Отже, ми зробили всі основні форми. Прибираємо зайві шматочки олівця і приступаємо до найвеселішої частини – фарбування. Починаємо з теплих і світлих тонів. Якщо ми працюємо аквареллю, а сьогодні я обрала саме її, пам'ятаємо, що вона має бути досить прозора. Це не означає, що треба всю роботу залити водою, просто на пензлі води має бути більше, ніж барвника.
Якщо ви уважно подивитеся на картину, ви побачите, що автор використовує прості кольори, обмежена палітра, але добивається їх складних сполучень, наприклад, сіро-блакитні відтінки на крильці синички. Вони утворюються із синього, якщо вам зараз добре видно, який гарно доповнюється власне сірим. Він робить його глибшим, але синій при цьому не зникає. Тут дуже важливо починати з полегшеного варіанту тону і потім його поступово нарощувати. Якщо ви хочете пом'якшити, просто змочуєте свій пензель, забираєте зайву воду, і він ніби розвантажується. Я одразу захоплюю і хвіст, хоч я в курсі, що він іншого кольору, тому що поступово я буду збільшувати інтенсивність і кольору, і тону, і він також наповниться. Уважно ставимось до місць, які мають лишитися білими. Наприклад, пропускаємо вогники в очах, вони називаються блік. Це місце найбільшої концентрації світла при тоновому малюнку живої натури. При переході до роботи з меншими деталями ми заміняємо пензель. Можна також допомагати собі, пом'якшуючи мазки. Але пам'ятаємо, що якщо ми навантажуємо колір поступово, він і так має збалансуватися. Придивіться ще раз до картини. І ви побачите, що гра кольору присутня навіть там, де, здається, все має бути чорним.
Всередині чорного, там де чорне пір'я на голові синички, ви можете побачити гру блакитних, зелених, коричневих. Усі ці кольори ви можете подружити між собою у вашій картині за допомогою мазків. Складніші кольори замішуємо спочатку на палітрі, балансуючи відтінок. А на самій роботі вже вкладаємо поруч необхідні нам переливи кольору. Отак помалу рухаючись, ми наповнюємо всю пташку кольором і життям. Птах на роботі Василя Кричевського надзвичайно живописний і водночас дуже графічний. Чому ж так відбувається? За рахунок ось цієї стилізації, чіткості форми і чітко прокреслених ліній, ніби пташечка у нас підведена. Ми собі теж так можемо зробити. Одразу окреслилась форма. Але не залишаємо цю лінію на самоті, шукаємо в ній також кольоровий баланс, гру кольорів. І особливо придивляємося, де в нас має бути світліше місце, а де має набратися тон більш потужний. Поступово тоном промальовуємо деталі.
І не забуваємо про чергування кольорів. Рухаючись від великих об'ємів до малих, саме за допомогою тону і кольору ми сформували основну структуру. Довершуємо маленькі форми лапок. Ми ніби надаємо їм додаткову опору ось цими тоновими прописками. Наприкінці вже акуратними обережними рухами, невеличкими мазками довершуємо деталі, урівноважуємо між собою фони, урівноважуємо між собою тони і завершуємо фон на свій власний розсуд, так як зробила я, як зробив художник, або якщо ви маєте власний варіант до душі, будь ласка, тримайте своє натхнення і продовжуйте малювати з нами.